Вітаю вас! З появи будинку хлопчиків мами і бабусі з подивом виявляють, що цього самого хлопчика виявляється є статевий член, але наявні в будинку зразки на нього абсолютно не схожі. Що ж робити? Треба за цим органом доглядати. Гігієну хлопчиків. Тема нашої сьогоднішньої програми. Ходімо, поспілкуємось. Спонсор показу Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Вітаю вас, вітаю вас. Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, Андрій Вахарський. Наша сьогоднішня тема, яка це не звичайно. Це перше, що ж особисто, це називається і так, гігієна хлопчиків. Що це таке, що з ним робити, що це таке робить вашим чи вашим хлопчикам. І за цими ваші унікальне, якщо хлопчиків, но відповіді, на жаль, неправильні. Ну, давайте спочатку звертаємося к прийому пацієнтів. На прийом приходила машина седан, мама Любов та сином Характером. Давайте подивимось.
Машина седан подобається бути телеведучим автомобільних новин, а його жінку Любов інформаційним продюсером, а їхній маленький син Характер любить, коли тато та мама грають ним у доконєт цього разу батьки сини не здогнали, тому що дуже хотіли показати у козла півгора. Характер нічого не казав, на дорозі, коли колесо автомобіля впало в ямку і помітив: «Обережно, тато, скарб везеш».
Піп-піп. Ну ось така раковина, ну така одинакові, мальчика та у папусі, якось такі разні. Хлопчика садиш в машину і дорослих садиш в машину, це різні. Піп-піп. Що? Це так автомобіль називається. Ти називається, я тобі ніколи не залишався сином Характером, я можу довірятися. Ну все, ти мене достав, Характер. Я там все. Давайте розповідаємо експертів, що таке гігієна хлопчиків і що сталося, як вмивати хлопчиків промиття посуди. Здравствуй, козел, розкажи мені, будь ласка, як вмивати хлопчика водою та приймати в душ гігієну хлопчиків? Олександр Горний, я розумію, що це насправді особисто мити голову кожен день. Я все тримався особистим, але все оберігатися, як мити чоловіка. Козел Піго, розкажіть, а як мити чоловіка назад? А назад тримати? Не вдалося! <laughs> Ох, извините, ви правильні відповіді ви зробили, ми зустрінемось у четвер. Всього доброго, до побачення.
Щоб позбутися кашлю, є багато засобів: сиропи, таблетки, розчини. Але перш ніж потрапити в дихальні шляхи, вони потрапляють крізь шлунок, кишківник, печінку.
Вбудована техніка у Фокстрот просто муа!